Кастрюля «УльтраПро» складається з основи об'єм 3,5 літри і кришці об'єм 800 мл. Виготовлена кастрюля жидкокристаличного полімера, який витримує температуру мінус 25 плюс 260 градусів. Кастрюлю можна використовувати для приготування різних страв в мікрохвильовій печі, духовці, а також можна заморожувати продукти. Кастрюля дуже зручна, легка, можна приготувати випічку, можна готувати м'ясні страви, рибні, овочеві, а також можна навіть приготувати борщ. Можна приготувати зразу дві страви. Зверху ви випікаєте пампушки або інші страви. Виготовлена кастрюля таким чином, що не буде ефекту відпарювання, тобто пар буде виходити і навіть під закритою кришкою буде створюватися скоринка. Виріб можна мити в посудомийній машині, не використовуємо гострі предмети. Обов'язково, коли відкриваємо кришку, відкриваємо її від себе і використовуйте рукавички прихватки.